Чи підгодовуєте безпритульних тварин та чому?
Підгодовую, тому що люблю тварин.
А чим підгодовуєте, як часто?
Сухий корм купляю, в пачечках, мокрий, вологий.
Підгодовую. Якщо бачу, підгодовую. Дочка підгодовує. Ну, в нас особисто є тварина. Ну, дві собаки і кішка. Так що до цього ставимося дуже з розумінням, скажімо так.
Регулярно скидаю гроші на Староконстантинівський притулок і на наш. Регулярно це роблю і всіх заохочу, і поширю завжди в сторіс, щоб інші долучались.
Підгодовую, бо вони такі маленькі, такі милі. У мене дуже дитина любить котиків, дуже сильно любить. Вона в садочок не може пройти і не погладити, не положити їм. От ми купляємо ці пакетики, бо бачу біля нас, то і м'яско їм купляють, а ми то беремо пакетики, то вона дуже це любить.
У мене є котик внизу в під'їзді. Я виношу йому іноді попити водички. І ковбаси трошки, і м'яса, все, все виношу йому, все, що можу. Моїми одногрупницями відвідували собак, безпритульних собак. Десь ми їздили, там в Дубово є, по-моєму, там вони в клітках. І ми скидалися грошима, закуповували їм корм і все, і та їм завозили.
Підгодовуємо, тому що це наші друзі, ну і шкода наших тваринок.
Да.
Ми повинні, ми повинні бути люди чемні і людяні.
людяні.
Не маю часу, більшість знаходжусь в селі. Ну там такі вони свійські прибігають, що є лишнє, віддаємо.
Купляю їм, і ліверку купляю, <laughs> і там ще щось, таку кашку якусь вару. Безпритульний є, от в таксопарки є там. Я тут рядом живу, то я так раз підходжу, щось беру з собою, їм дам.
Чи підгодовуєте безпритульних тварин та чому?
Так, я готую. Буваю, коли йду з магазину, буває, даю їжу тваринкам, тому що мені їх дуже шкода. Я дуже люблю тваринок, особливо собачок, котиків, тому з радістю їм допомагаю.